Рада вітати усіх на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо стелажі з акційними пропозиціями, а також ліквідація товару. Усім приємного перегляду. Напій енергетичний сорок чотири жестяна банка. Крекер вершковий двадцять чотири сто вісімдесят грамів. Снеки зі смаком краба тридцять. Чіпси картопляні тринадцять. Трубочка вафельна зі смаком кокосу десять. Млин для спецій скляний шістдесят дев'ять, склянка висока прозора двадцять дві гривні. Ємність для напоїв скляна з трубочкою шістдесят чотири. Соковитискач з ємністю для лимону сто дев'ять скляний. Бокс пластиковий для зберігання сімдесят чотири. Ось такий пластиковий за сімнадцять. Тарілка фарфорова сто дев'ятнадцять в листочки. Ліквідації по п'ятдесят дев'ять, ось такі бульйонниці, тарілки для супу. Роликовий масажер двадцять дев'ять. Серветка під гаряче порційна також двадцять дев'ять. Дві свічки для столу, свічка лимон двадцять дев'ять і підсвічник скляний також двадцять дев'ять. Чиста шкіра, професійне очищення, зупиняє висипання дев'яносто чотири гривні. Крем косметичний сорок чотири пантенол. Та тих антипреспірант чоловічий Old Spice сто дев'ять, дезодорант також сто дев'ять. Є ще по сімдесят. Мус-піна автозасмага для обличчя та тіла від Біокон п'ятдесят дев'ять. Дуже класний ось цей крем для депіляції обличчя п'ятдесят дев'ять. Паста для шугарингу п'ятдесят дев'ять, бритви для гоління одноразові п'ять штук тридцять дев'ять. Набір станків для гоління лезо зі змінними касетами є жіночий та чоловічий по вісімдесят чотири гривні. Кондиціонер для волосся Профікар сімдесят сім та вісімдесят чотири гривні. Об'єм двісті мілілітрів. Шампунь зміцнюючий Профікар чотириста грамів дев'яносто дев'ять. Бальзам для фарбованого волосся, зволоження, блиск та сяйво сто дев'ятнадцять. І є ще шампунь. Шампунь проти лупи від доктора Санте. Зі знижкою дев'яносто дві гривні. Шампуні чоловічі для волосся два в одному шістдесят дев'ять. Засіб для волосся рідкі кристали сто дев'ятнадцять з аргановою олією.
Олійка для кінчиків волосся також сто дев'ятнадцять. Крем-мило тридцять дев'ять, один кілограм. Крем-мило рідке Mio Beauty сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят грамів. Дитяче крем-мило тридцять чотири. Крем-мило рідке тридцять дві гривні п'ятсот шістдесят грамів. Прокладки Always дев'яносто дев'ять, упаковка чотирнадцять штук. Підгузники, трусики дитячі двісті дев'ять, четвірка та п'ятірка. Ручний ліхтарик Луно, акумуляторний, ціна дев'яносто дев'ять. Ліхтарик на батарейках двадцять дев'ять. Ліхтарик Луно світлодіодний двадцять дев'ять. Світильник вуличний підвісний п'ятдесят дев'ять. Лінійний акумуляторний сто двадцять дев'ять, ліхтарик вимикач на батарейках шістдесят дев'ять. Набір ліхтариків маячків дев'яносто дев'ять дві штуки. Оглянемо стелаж, хапай, бо розберуть. Акційна ціна на деякі товари діє до десятого серпня. Кришки п'ятдесят штук вісімдесят вісім гривень, двадцять штук сорок чотири. Глечик для напоїв сто сорок дев'ять та дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий скляний за двісті двадцять дев'ять, кришка дерево. Термосумка сто п'ятнадцять. Соковитискач дев'яносто дев'ять, пластиковий п'ятдесят дев'ять. Пакети для заморозки десять штук двадцять чотири. Форма силіконова для морозива на шість порцій сто дев'ять. Акумулятор холоду ціна сорок дев'ять. Чохол-охолоджувач для пляшки дев'яносто дев'ять. Квас двадцять дві гривні пів літри. Квас темний двадцять дві гривні. Сік «Добрий ранок» десять. Нектар Біол апельсиновий двадцять дві гривні та сімнадцять, двісті п'ятдесят грамів. Цукерки жувальні тридцять вісім. Гумка жувальна чупа-чупс полуниця двадцять чотири. Напій домашній лимонад двадцять дев'ять. Суміш для приготування морозива тридцять чотири сорок грамів. Напій кавово-розчинний шоколадно-горіховий вісімнадцять двадцять п'ять грамів. Морозиво лід рідке сорок грамів шість гривень. Суміш для приготування морозива дев'ятнадцять шістдесят грамів. Пакети двадцять штук з ручками шістдесят шість гривень. Губки для миття посуду шість штук тридцять дев'ять. Устілки для взуття є за п'ятдесят п'ять та дитячі тридцять чотири гривні. Набір вішаків пластикових п'ять штук п'ятдесят п'ять, десять штук сто дев'ять.
Тіні для повік вісімдесят вісім сім кольорів. Блиск для губ двадцять дев'ять. Безпечна засмага для дітей та дорослих сімдесят чотири гривні. Крем від Біокон максимальний захист з вітаміном С дев'яносто дев'ять. Штора москітна з магнітом сто на два десять, ціна сімдесят дев'ять. Вентилятор сто дев'яносто дев'ять. Спіралі від Молі сорок чотири, десять штук упаковка. Грім від комарів п'ятдесят п'ять. Коло дитяче для плавання надувне киця від п'яти років двісті сорок дев'ять. Від п'ятнадцяти до сорока кілограмів шістдесят чотири гривні. Бульбашки мильні тридцять чотири. Вугілля вісімдесят вісім півтора кілограмове. Віяло пластикове для роздування вогню дев'ять, серветки вологі сто десять штук двадцять дев'ять, стаканчики паперові двадцять сім п'ять штук. Наліпки для консервації п'ятнадцять двадцять штук упаковка. Термосумка для зберігання двісті сімдесят дев'ять. Менша чотирьохлітрова сімдесят сім гривень. Кришки двадцять штук тридцять дев'ять. Упаковка сорок чотири гривні, також двадцять штук. Є ще за тридцять шість, також двадцять. Баночки по сімнадцять для консервації. Добавка смакова для морозива, карамельний, шоколадний двадцять дві гривні сто сорок грамів. Лимонад двадцять дев'ять. Суміш для приготування морозива дев'ятнадцять на чотири порції. Форма для морозива на чотири порції п'ятдесят п'ять. Подушка декоративна сто тридцять сім. Фартушок квітучі лимони дев'яносто дев'ять. Набір рушничків кухонних сорок дев'ять, упаковка три штуки. один тридцять дев'ять мікрофібра. На цьому все. Вдалих вам покупок. На все добре!